Привіт! Сьогодні такий гарний день. Давай сходимо прогуляємось. Але спочатку потрібно приготувати все необхідне. Допоможи мені, будь ласка, зібрати сумку. Але не слід кидати речі як завгодно. Сумку ми будемо збирати уважно та послідовно. Дивись як. Бачиш, стрілочка від сумки вказує на потрібну річ. Тобто першим ми покладемо, так, кольорові крейди для малювання. Дивись уважно, куди вказує стрілочка зараз. Дзеркальце. А далі мобільний телефон, серветки, книга, гаманець. Останнім ми покладемо гребінець. Дякую, ми зібралися та можемо вирушати. А щоб дізнатися, куди ми направляємось, спробуй відгадати загадку. Туди йдуть відпочивати бабусі, тато, діти, мати. Там гойдалки є, лавки, квіти, усе, що полюбляють діти. Гуляють люди там і тварини, ростуть дерева та рослини, розваги є на кожен смак. А назва цього місця – парк. Звичайно, ми прийшли до парку.
Любі друзі, допоможіть мені, будь ласка. Кажуть, що я постійно помиляюся на своїх картинах. Я вже не знаю, що з цим робити.
Давай спробуємо допомогти художнику розібратися, де він помиляється. Подивись уважно на картини та спробуй знайти помилки. Так, в гусениці лише одна голова, а полуниця не росте на деревах. Виправляємо ось так. Дзьобики бувають у птах, а у рибок ротики. Виправляємо.
Носик чайника повернутий кудись не туди. До того ж корабель не їздить на колесах, він плаває. Виправляємо. У коника немає рогів, це ж не коза. А у зайця всього два вуха. Виправляємо. На даху дверей не буває. А стільчику, здається, не вистачає однієї ножки. Повинно бути чотири. Виправляємо. У машини не п'ять коліс, а чотири. А на рукавичці, здається, не вистачає одного пальця. Виправляємо.
Дякую, дуже дякую вам за допомогу. Бувайте, друзі. Спробую більше не помилятися.
А ось ми зустріли бабусю. Здається, в неї щось трапилось. Так, в мене пропав собака, я ніде його не можу знайти. Може, ви мені якось допоможете? Бабуся каже, що її песик зовсім не такий, як цей. Давайте спробуємо описати цього песика для того, щоб зрозуміти, кого нам слід шукати. На зріст це великий собака, а нам потрібен навпаки маленький. У цього песика довга шорстка, а нам потрібна навпаки коротка. Цей песик світлий за кольором, а нам потрібний навпаки темний. Давай зробимо висновки, якого песика ми зараз будемо шукати. Маленького, короткошерстого та темненького. Нічого собі, скільки тут собак. Давай розбиратися. Нам потрібний маленький песик. Тому всі великі собаки нам не потрібні. Ми можемо їх відпускати. Покажи, яких собак ми відпустимо.
Так, залишилось лише 4 собаки. Наш песик короткошерстий, тобто він гладенький. А це означає, що всіх пухнастих собак ми можемо відпустити. Покажи, яких. Залишилось лише 2 собаки. Який з них наш? Так, темненький. Ходімо, відведемо його до бабусі.
Бачу, ви справжні детективи, а мені зможете допомогти?
А ось і дідусь прохає нас знайти його песика. Запам'ятовуй прикмети. Великий, довгошерстий, з плямами. Може, цей песик? Ні, в нього коротка шорстка, до того ж він без плям. Може, цей? Ні, він маленький. Може, цей? Ні, це теж маленький. Може, ось цей? Це великий. Ні, тому що в нього немає плям. Залишилося лише 2 собаки. Спробуй вирішити самостійно, який з них наш. Точно не цей, бо нам потрібна довга шорстка, а у цього коротка. Знайшли! Ось він який великий, довгошорстий та з плямами. А мені допоможіть, будь ласка. Мій песик маленький, з плямами, а ще в нього вуха стирчать. Ну що, спробуємо допомогти? Запам'ятовуй прикмети. Маленький, з плямами, вуха не висять, а стирчать. Спробуй відшукати його самостійно. Дивися на підказки та порівнюй. Перевіримо. Цей песик без плям.
А цей дуже великий. А у цього вуха висять. Ось він, наш песик, маленький, з плямами та вуха стирчать. Дякую вам, друзі. Ну що ж, всі собаки повернуті своїм володарям. Ходімо далі. Дивіться, хлопчик на скейті зустрів свою матусю з важкими сумками. Він намагається придумати, як їй можна допомогти. Ось що він вигадав. Заліз зверху на сумку, але ж вона так легше не стане. Спробуй придумати, як можна перенести цю важку сумку додому. Ну що, знайшов спосіб? Тоді молодець, сумку можна покласти на скейт, а потім просто відвести додому. Дуже вдячна, так набагато легше та швидше. На цьому наші пригоди закінчуються, а ти сьогодні молодець.